Привіт! Починаємо розглядати детально різні види чотирикутників. Сьогодні паралелограм та його властивості. Чотирикутник, у якого протилежні сторони парами паралельні, називається паралелограмом. Тобто, якщо ми говоримо про паралелограм, то маємо на увазі, що його протилежні сторони попарно паралельні. Які ж властивості має паралелограм? Перше. У паралелограма протилежні сторони і протилежні кути рівні. Якщо ABCD паралелограм, то АБ дорівнює СД, БЦ дорівнює АД, кут А дорівнює кут С, кут Б дорівнює куту Д. Це властивість протилежних сторін та кутів паралелограма. Друга. Якщо ABCD паралелограм і БД його діагональ, то АБД і СДБ рівні трикутники. Тобто діагональ ділить паралелограм на два рівних трикутники. Третє. Якщо маємо справу із паралелограмом і АС та БД його діагоналі, то АО дорівнює ОС, БО дорівнює ОД. Простіше говорячи, кажемо, що діагоналі паралелограма точкою перетину діляться пополам. Можна обчислити периметр паралелограма. Периметр паралелограма – це сума довжин всіх його сторін. Оскільки у паралелограма протилежні сторони однакові, то не обов'язково додавати всі чотири сторони, можна двічі знайти суму двох сусідніх його сторін. Зупиніть відео, дайте відповіді на оці чотири запитання. Спробуйте прокреслити малюнки, які описують ці властивості, та проговорити їх. Розглянемо декілька практичних застосувань цих властивостей. Периметр паралелограма дорівнює 112 см. Знайдіть його сторони, якщо одна із них на 12 см менша від іншої.
Всі геометричні задачі ми з вами починаємо розв'язувати з малюнка. Задано нам геометричну фігуру паралелограм, тож зображаємо його. Поряд паралельно пригадуємо, як записувати коротко умову задачі. Відомо ABCD на малюнку в нас зображений паралелограм, заданий з умови. Периметр 112 см, і сказано, що одна сторона паралелограма менша за іншу на 12 см. Тут зразу пригадаємо властивості паралелограма. Перша. Про те, що сторони протилежні у паралелограма рівні. Тож протилежні сторони не можуть бути одна менша, одна більша, вони рівні за цією властивістю. Значить, нерівними будуть сторони сусідні. Очевидно з нашого малюнка, що сторона АБ менша, а сторона БЦ більша. Наскільки більша БЦ? На 12 см. Тому оцю інформацію можемо записати ось в такому форматі у наш короткий запис умови. Більша сторона дорівнює менша сторона плюс 12 см. Крім цієї властивості, нам знадобиться для розв'язання даної задачі і формула периметра паралелограма. Периметр паралелограма дорівнює подвоєній сумі двох сусідніх сторін, оскільки у нас фігурує ця величина. Що ж, давайте міркувати над розв'язанням. Міркувати завжди починаєте із обговорення умови, із обговорення властивостей. Якщо у вас немає короткого запису умови, то цю частиночку ми прописуємо у розв'язанні. Якщо є короткий запис умови, то не обов'язково прописувати цю частину. Але все ж таки зайвий раз проговорити її, це допомагає нам встановити логічні зв'язки між якимись нашими думками. І так, маємо справу з паралелограмом, периметр якого відомий і відомо, за якою формулою обчислюється периметр, і відомо зв'язок між сторонами. Відомо, що одна сторона більша від іншої на 12 см. Але при цьому довжина жодної із них не зазначена. В таких випадках ми з вами просимо допомогти нам х. Меншу сторону позначаємо за х. Друга сторона більша, відповідно, буде х плюс 12. Менша сторона х, більша сторона буде тоді, відповідно, х плюс 12 см.
Оскільки в нас дві сторони є, їх можна пов'язати формулою периметра. Величина периметра нам задана, тож отримуємо рівняння 2 на х – це одна сторона АБ, плюс х плюс 12 – це друга сторона БЦ, і це дорівнює периметру паралелограма. Розв'язавши це рівняння, ми знаходимо, що значення х дорівнює 22. Що таке х? Х – це сторона АБ. Отже, сторону АБ ми вже знайшли, вона дорівнює 22 см. Сторона БЦ обраховується за формулою х плюс 12. Підставивши замість х 22, отримаємо, що BC дорівнює 34 см. Це ми знайшли тільки оці дві сторони. Але ж нам треба знайти ще сторону CD і DA. Властивість протилежних сторін паралелограма підказує, що протилежні сторони рівні. Тобто сторона АБ буде така сама, як сторона СД за довжиною, сторона БЦ буде такою ж, як сторона АД за довжиною. Тобто СД дорівнює теж 22 см і АД дорівнює теж 34 см. Тож маємо відповідь. Сторона АБ 22 см, БЦ 34, сторона СД 22 см, сторона ДА 34 см. Наступна задача – це задача із збірника Мерзляка. Через точку О перетину діагоналей паралелограма ABCD проведено пряму, яка перетинає сторони АБ і СД у точках Е і Ф. Відповідно, доведіть, що ОЕ дорівнює ОФ. Малюночок обов'язково виконуємо в кожній геометричній задачі. Маємо паралелограм ABCD. Сказано, що є у нас точка О – це точка перетину діагоналей. Значить, треба побудувати діагоналі BD і АС паралелограма. Точка О є точкою їхнього перетину. Далі сказано, що через цю точку, через точку О, проведено пряму, яка перетинає сторони АБ і СД у точках ЕФ. Тобто через точку О ми проводимо деяку пряму ЕФ. Вона перетинає АБ у точці Е, СД перетинає у точці Ф. І нам треба довести, що ЕО відрізочок дорівнює відрізку ОФ. На які властивості, на які попередні знання ми будемо спиратися при міркуванні над цією задачею? Що би хотілося зараз використати? По-перше, раз ми маємо справу з паралелограмом, то пам'ятаємо, що протилежні сторони у нього паралельні.
По-друге, якщо ми маємо справу із двома діагоналями паралелограма, які перетинаються в одній точці, то маємо властивість про те, що точкою перетину ці діагоналі діляться навпіл. Можливо, це нам допоможе. По-третє, якщо нам треба довести рівність якихось елементів, шукаємо трикутники, до складу яких ці елементи належать, і доведемо, що ці трикутники рівні. Можливо, по ходу розв'язання нам знадобляться іще деякі властивості. Переходимо до доведення того, що ЕО дорівнює ОФ. Ми не розв'язуємо, ми доводимо. В цій задачі ми не будемо робити короткий запис умови, але почнемо міркування над доведенням того, що ОЕ дорівнює ОФ, ми, звісно ж, із оцієї умови, яку зараз запишемо у першому абзаці. Традиційно починаємо з того, яка геометрична фігура найбільша нам задана, бо тут на малюнку можна віднайти дуже багато різних геометричних фігур. АБЦД паралелограм у нас є. БД і АС діагоналі. Тобто ви бачите, що тепер ми записуємо умову не просто в загальному, а з конкретними прив'язками до назв елементів, які нам необхідні в цій задачі. Діагональ БД і діагональ АС перетинаються, знак перетину, перетинаються в точці О. ЕФ і сторона АБ перетинаються у точці Е. Пряма ЕФ і сторона СД перетинаються у точці F. Точка О, сказано, належить прямій ЕФ. Звідки ми взяли всю цю інформацію? З умови. Тобто ми починаємо міркувати з того, що ми можемо взяти з умови. Властивості ми щойно повторили, нам необхідні, тримаємо їх в голові. Ми згадали з вами, що для того, щоб довести рівність деяких елементів, треба знайти трикутники, до складу яких вони належать, і показати рівність цих трикутників. Я пропоную розглянути нам трикутники БОЕ і ДОФ. Що ми бачимо в цих трикутниках? БО і ОД Це половинки однієї діагоналі. Попередньо ми з вами проговорили, що діагоналі при перетині діляться навпіл. Отже, точка О поділила БД на дві рівних частини БО і ОД. Наступне. Кут ЕБО дорівнює куту ФДО. Чому? Тому що у паралелограма протилежні сторони паралельні, а діагональ є його січною. Таким чином, кут Б і кут Д є внутрішніми різносторонніми кутами при паралельних прямих і січній, а нам відомо, що вони рівні. Наступне кут БОЕ і кут ДОЦ і кут ДОФ є вертикальними за побудовою. Отже, вони теж рівні. Маємо БО дорівнює ОД, кут Б дорівнює куту Д, і ось два кута при вершині О рівні як вертикальні. Тобто по три елементи ми знайшли у заштрихованих трикутниках рівних, отже, за стороною і прилеглими до неї кутами трикутники БОЕ і ДОФ будуть рівними. А раз вони рівні, то всі відповідні в них елементи будуть рівними, в тому числі ЕО буде дорівнювати ОФ. Що й треба було довести. На цьому все. Ще деякі властивості паралелограма будуть у нас попереду. Тренуйтеся поки що застосовувати ці. Успіхів вам, па-па!